Такого ще не було. День молоді в стилі етно. Бориспільський виконавчий комітет представляє на батьківщині автора гімну України Павла Чубинського 25 червня всеукраїнський фестиваль «Етноліто». Свято традицій, краси та молоді, на якому бориспільці встановлять рекорд України, виготовлять найбільше зображення тексту головної пісні держави гімну України. Етноліто прийде в Бориспіль з 10 ранку. Протягом всього дня в рамках фестивалю святкова хода молоді центром міста, презентація сіл району, змагання з екстремальних видів спорту, мотошоу в парку культури, фестиваль вуличних комітетів, майстер-клас з етноігор, виступи фольк-гуртів та перегони на візках, колективне поїдання кулішу. З 12 до 18 на центральній алеї міста діятимуть виставки майстрів Бориспільщини. На площі майстер-клас з народних танців та співів. О 17-й на стадіоні «Колос» урочисте відкриття фестивалю, презентація найбільшого тексту гімну, частування короваєм, парад наречених. Далі святковий концерт від мистецької агенції «Територія А». О 21-й – феєрверк. І танці до ранку на тенісному корті біля клубу аеропорту Open Air Summerfields.